Утеплений фасад та нові вікна в результаті капітального ремонту отримає майбутня опорна школа номер сімнадцять Дружківки вже цього року. Наразі виконано до сімдесяти відсотків зазначених робіт, звітують будівельники.
Окон поставлено больше двухсот уже. Всего их двести шестьдесят.
І обіцяють, свою частину робіт завершать до першого грудня. Натомість верхній шар кароєт наноситимуть лише весною, коли дозволятиме погода, аби не викидати гроші на вітер.
При плюс пяти короед этот, ну, нельзя, он не будет сохнуть просто. А сейчас уже минусовая погода. Ноль минус. Ну, то есть короед в этом году уже никак не получится.
Додаткових два дні канікул у зв'язку із заміною склопакетів у приміщеннях отримали школярі. Такі незручності, само собою, ані трохи не засмутили дітей. Ба більше, вони готові терпіти і верхній одяг, і будматеріали у коридорах, аби отримати в результаті сучасний заклад освіти з європейською якістю навчання.
Надеемся на это. Надеюсь, в информатику поставят новые компьютеры. Нам пообещали, что мы будем учиться менять Windows. Так что ждем.
Звісно, усім хотілося б, щоб санчата були готовими ще злітку. Втім, фінансування, як завжди, забарилося, отож доводиться поєднувати ремонт і навчальний процес. Але педагоги також не скаржаться, розділяючи оптимістичні настрої своїх учнів.
В принципі, на уроці часто співаємо пісні, тому що у нас теж музика лунає, нам не дуже заважає. Головне, що в школі буде лад, буде все як потрібно, тому можна трішки потерпіти.
Сказати, що це зовсім не впливає на навчальний процес, це буде неправдою. Звісно, це впливає, але ми розуміємо всю ту ситуацію, в якій опинилася зараз школа, тому ми поєднуємо і навчальний процес безпосередньо, і ті роботи, які проводяться зараз в школі. Я дуже е, хотів би сказати велике дякую нашим батькам, вони з розумінням до цього ставляться, тому що перспективи дуже і дуже великі.
Попереду ще внутрішні будівельні роботи. Крім того, вже готова проєктно-кошторисна документація на ремонт даху.